Путін – маніпулятор. Домовлятися з маніпулятором взагалі неможливо. Є декілька типів маніпуляцій. І, власне, перемир'я – це відверта маніпуляція як елемент пропаганди. Є декілька типів маніпуляцій під час перемовин. Зараз або ніколи. Це остання пропозиція. В мене дуже обмаль часу. Це три моделі. Є відомий такий психолог Шостром американський, який вказував на те, що домовлятися з маніпулятором взагалі неможливо. Без фахових дипломатів, без е, фахових психологів. Є такий тип маніпулятор-диктатор. І у даному випадку це очільник держави, яка нападає. Цілком логічно, що будь-яке перемир'я, великоднє, інше, є маніпуляцією для того, щоб тягнути час. Треба це зрозуміти і з огляду на це будувати наші дипломатичні стосунки зі світом і з маніпулятором-диктатором. Слава Україні!